Оборона периметру. Прикордонна колонія Конфедерації Марсара.
Гей, сержанте, якого біса ми завжди слухаємо одне й те саме лайно?
Бо всім керую я, второпав?
І якась така собі відмазка, щиро кажучи. Ти мені не бос, як не крути. Гей, що це?
Майбутня прикраса для капота.
Святі шестерні! Схоже, ви збили собаку якогось бідолахи, сержанте.
Це зергленя Лестере, дитинча цих зергів. Але якщо воно тут, то. О, чорт.
І я кохаю вас, сержанте.
А?